У дві тисячі дев'ятнадцятому році Red Bull продав по одній банці майже кожній людині на планеті. Але крім продажу семи з половиною мільярдів банок дуже солодкого напою, компанія також володіє двома командами Формули один, п'ятьма професійними футбольними клубами та однією командою з хокею. І це ще не враховуючи заходи, такі як Crashed Ice Challenge чи Wings for Life Run, тисячі спортсменів, яких спонсорує Red Bull, та медіапродукцію, яку вони випускають. Очевидно, що Red Bull займається набагато більше, ніж просто продажем енергетичних напоїв. Але чи це все лише маркетинг? Давайте детальніше розглянемо, як Red Bull заробляє гроші. Улітку тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року австрійський бізнесмен Дітріх Матешиц страждав від зміни часових поясів під час ділової поїздки до Таїланду. Там він спробував місцевий напій під назвою Krating Daeng, який значно полегшив його стан. Krating Daeng перекладається як «червоний гаур». Гаур – це великий бізон із Південно-Східної Азії. По суті, це означає «червоний бик». Надихнувшись чудодійними властивостями напою, Матешиц вирішив створити нову категорію продуктів – енергетичний напій, адаптувавши його для європейського ринку. Спочатку він кілька разів пропонував свою ідею західним інвесторам, але отримував відмову, оскільки вони не бачили потенціалу продукту за межами Азії. Матешиц чудово розумів, що ринку тоді не існувало, і вирішив створити його самостійно. Він був настільки впевнений у своєму продукті, що вклав у нього півмільйона доларів власних коштів. Партнером став власник виробника «Червоний бик», який також вклав півмільйона. Матешиц адаптував формулу та смак для європейського ринку і успішно запустив продукт у Австрії в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Через те, що напій спочатку був заборонений у Німеччині, Red Bull отримав репутацію порушника правил. Багато молодих німців перетинали кордон з Австрією, щоб купити заборонений напій. І Red Bull продав понад мільйон банок за перший рік. З Австрії напій швидко поширився Європою, спочатку до Словаччини та Угорщини у дев'яносто другому році, потім до Німеччини та Великобританії у дев'яносто четвертому. А от у США Red Bull увійшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, продаючи понад мільйон банок щодня. На відміну від гігантів безалкогольних напоїв, таких як Кола та Пепсі, Red Bull вибудував нову бізнес-модель.
Виробництво та логістика напою повністю передані стороннім компаніям, що дозволяє Red Bull зосередитися виключно на маркетингу та продажах. Це дало свої плоди. Виробництво однієї банки коштує близько дев'яти центів, тоді як роздрібна ціна становить три шістдесят долара США. Навіть великі клієнти, як Walmart, платять приблизно долар вісімдесят сім за банку, що більш ніж у двадцять разів перевищує її собівартість. То чому люди готові платити такі гроші за солодку воду з таурином? Причина – сила бренду Red Bull, створена завдяки продуманій маркетинговій стратегії. Спочатку Матешиц зосередився на клубній сцені. Red Bull активно використовував бренд-менеджерів серед студентів, які організовували вечірки, забезпечені напоєм. Volkswagen Жук із великими банками Red Bull на даху з'являлися на пляжах, в університетах, спортзалах та навіть офісах із безкоштовними зразками. Згодом напій став популярним у барах, особливо в міксах з алкоголем, таких як горілка чи Єгермейстер. Так Red Bull швидко завоював нічні клуби та фестивалі по всьому світу. Але це був лише початок маркетингової машини Red Bull. Через спонсорство та володіння спортивними командами бренд глибше взаємодіє зі своїми клієнтами, ніж традиційна реклама. Клієнти відчувають зв'язок із брендом, який спонсорує Формулу один, скейтбординг чи рекордні стрибки з парашутом. Одним із найкращих прикладів виконання історій став стрибок Фелікса Баумгартнера з космосу у дві тисячі дванадцятому році. Проект коштував п'ятдесят мільйонів доларів, але, за оцінками експертів, його глобальне висвітлення принесло Red Bull шість мільярдів. Однак Red Bull залишається залежним від одного продукту – енергетичного напою, що становить дев'яносто сім відсотків доходів. Хоча інвестиції в спорт і медіа створюють додаткові ланцюги вартості, компанія може стикнутися з ризиками через зростаючу увагу до здоров'я та харчування.